Тут недалеко 3 верстви.
Туди три та назад три, та вже й шість.
Люди в Київ ходять за 400 верстов, а тобі важко потрудитися для Божого дому 6 верстов. А ще богомольна. Важко тобі пройтись до Божого дому 6 верстов. Худобу ганять у праздник гріх. Блажен чоловік, іже скоти милує.
Та що ж тобі більше коней жаль, ніж жінки?
Скотина ж гроші коштує. Скотина цілий тиждень робить на нас. А в неділю, щоб мало відпочити, гони в церкву.
Та я ж цілісінький тиждень на ногах і роблю, не покладаючи рук.
То ж ти? А то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі. І знов таки робота до роботи не приходиться. Хіба ти борону чи плуга тягаєш? От якби ви вдвох з Мотрею плуга попотягали, ото так. Не дам коней.
Бодай ти пропав з твоїми кіньми разом.